Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Епіцентр. Кухонні аксесуари різноманітні. Покажу вам <laughs> спонсор показу моя розбита ваза. 169 гривень. Ось така лопатка силіконова. 59 гривень коштує така силіконова лопатка, вона вже із двох елементів складається. Щипці 159 гривень. Ціна 169 гривень. Можна фіксувати в закритому положенні. 220 гривень ось така лопатка, вона є двохстороння, вужча та ширша. Копійочки не буду озвучувати, щоб не заплутувати. По 220 гривень ось така двохстороння лопатка, це є і пензлик, і лопатка. Такий варіант 187 гривень із дерев'яною ручкою. Можна зібрати комплект. Бачите, тут є такий пензлик. По 109 гривень такі лопатки. Такий трошки заокруглений варіант. По 96 гривень ситечко для заварювання чаю. А такий варіант за 59 гривень. Чесно вам скажу, чисто візуально не знаю, в чому їхня різниця, але ціна таки відрізняється майже вдвічі. Такий акційний варіант. Щипці по 114 гривень металеві, такі невеличкі. І за 205 гривень ситечко для чаю. Тут інша система, ніж в попередньому, бачите, тут так натискається і виїжджає одна частина. Щось новеньке. Міні-ситечко по 19 гривень. Таке дуже малесеньке. За 55 гривень яйцерізка. О, а це корисна річ. Це є пінцет для видалення кісточок із риби. Дуже класна штука, ціна 99 гривень. За 259 гривень ось таке ситечко для заварювання чаю, силіконове із підставкою. Ситечко у вигляді чоловічка. Фіксується воно на чашечку, ціна 159 гривень. Отак фіксується. Дерев'яна ложка для меду 53 гривні одна штука. Набір мірних ложечок по 49.
Такі контейнери, об'єм 500 мл, ціна 129 гривень. Є ще два варіанти об'єму. Літр. Ціна 149 гривень. Мені подобається, що їх можна нашаровувати один на один. Вони мають такі виїмки в кришечках, що гарно фіксується. І 1,5 літри об'єм, ціна 189 гривень. І є ще в інших кольорах. 99 гривень ціна, об'єм 600 мл. Відкривачка багатофункціональна за 89 гривень. 89 гривень повністю металевий варіант. Штопор. Довжина 11 см. За 235 гривень такий штопор, досить важкий. Такий варіант 249 гривень. І ось такий варіант, він вже легший. Ціна 199. 340 гривень коштує скляне відерце для льоду. Так, по фото показано, ніби мають ще бути щипці в комплекті, але це не точно. Акційна ціна на чашку 47 гривень, по 69 білі, такі ребристі по 79 гривень, навіть є по 29 гривень чашки. Мені ось ця сподобалася, вона великого об'єму, мабуть, 500 мл. Ціна 79 гривень. 540 мл. Так, вінчик такий кольоровий за 99 гривень. По 79 гривень. Пензлики. Є з цієї серії вінчик за 55, 169 гривень ножиці кухонні. Виглядають досить стильно. І 169 гривень ножиці кухонні, але вони вже йдуть у чохлі для безпечного зберігання. Так, прес для часнику. Класно, що на звороті є такі, бачите, як, <laughs> не знаю, як це називається. Одним словом, що можна легко очистити часникодавку. 229 гривень. По 148 гривень такі пензлики з дерев'яною ручкою. По 49 гривень такий простіший прес для часнику. 269 гривень. Це теж прес для часнику. Теж, бачите, має деталь для легкого очищення.
У нас в місті зовсім невеликий Епіцентр, я б сказала, малесенький, мініатюрний. По 349 гривень прес для чеснику. Лопатка металева 179 гривень. 189 коштує ніж для піци. Такий варіант 79 гривень із пластиковою ручкою. 149 гривень овочечистка. 199 гривень це є набір гнучких дошок. В наборі є 4 штуки і вони підписані. Бачите, є для м'яса, для риби, для фруктів та овочів. Сподобалися вони мені. Гарненькі. Може, хто вже такими користується, то обов'язково запишіть свій відгук, буде приємно почитати. 249 гривень ножиці. Теж, бачите, тут перегукуються кольори, можна зібрати цілий набір. Молоток двохсторонній 229 гривень. 329 гривень коштує термос об'ємом 480 мл. Є відкритий, покажу вам, ось так він виглядає. Є і трохи менших об'ємів 239 гривень. Багато акцій на термоси, можна щось собі вибрати. Літр 800 мл за 719 гривень і також є на вибір термочашки по 399 гривень на 350 мл, 299 гривень на 380 мл. Такі от. 149 гривень дозатор для морозива. Тут класний є механізм, зараз вам покажу. Натискаєте і воно прокручується. 122 гривні набір ложок для меду 2 штуки, пластик. Така ложка для морозива. Бачите, натискаєш, воно тут прокручується. Ціна 235 гривень. По 99 гривень відкривачка для консервів. Така відкривачка 359 гривень.
І супер схожа на неї, просто в іншому кольорі за 183. От не знаю, чи це якась помилка. На жаль, немає сканера цін, щоб перевірити. Може таке бути? Я думаю, що це якась помилка. 109 гривень коштує терка із контейнером. Такий, знаєте, оптимальний варіант. Не дуже маленька і не надто велика. Захисний екран для сковороди 119, 349 гривень ось такий варіант силіконовий. Підставка під гаряче 103 гривні. І є ще інший варіант за 55 гривень. Ось така, не знаю, квіточка, сніжинка. Прихватки по 121 гривні. Такий варіант за 202 гривні. Цікаво, чи вони не розплавлюються, бо мала такого формату, але в іншому магазині брала, то мені розплавилось. 299 гривень рукавиця кулінарна, знижка 50%, і того вона коштувала 600 гривень. Ого! Така прихватка, як попередня, бачите, тільки в іншому кольорі, теж 202 гривні. Мішок кондитерський за 252 гривні з одною насадкою. 209 гривень коштує набір, підставка для ложки і прихватка силіконова. Дуже мені сподобався цей набір. Бачите, прихватка показана, як нею користуватися. Я думаю, воно практичне. А ви як думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. І ще одна цікавинка по 99 гривень набір для декорування. Такий зовсім незвичний кондитерський <laughs> мішок, я б сказала, ємність і насадки до неї. Дуже класно, що зручно буде туди накладати крем чи щось інше. Так, побачила я точно такий самий кондитерський мішок, але він вже по іншій ціні 246 гривень. В таких випадках завжди орієнтуюсь на свіжішу ціну. Зазвичай на цінничках є дата по 486 та 473 гривні. Килимки для розкачування тіста. Цей, що я тримаю в руках, коштує 473 гривні. Є дуже схожий на нього тільки в іншому кольорі і трошки дорожчий. Такий більш зелений. 486 з копійочками.
149 гривень акційна ціна на килимок менших розмірів. Так, де тут параметри? Майже 50 на майже 40 см, по пів міліметра не вистачає. 69 гривень такий кондитерський мішок. Підставка для просушування посуду по 99 гривень. Розпродаж скатертин в осінніх дизайнах. 335 гривень розмір 1,40 м на 2,20 м. І 279 гривень 1,40 м на 1,80 м. А ось, власне, ось ця <laughs> винуватиця, розбила я схожу і приїхала, щоб її купити. 330 гривень. Я тримаю в ній бамбукові палички і одну рибку. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок та гарних вихідних. До зустрічі!